У багатьох ветеранів, які брали участь в бойових діях, приходить цей день, коли тобі приходить медаль «Ветеран війни», учасник бойових дій, посвідчення і ці талони на літаки, поїзди і всякі інші штуки. Але це просто статус. Він залишається з тобою, це формальність. Але не формальність те, що стоїть за цим. Це життєвий досвід. Це оці внутрішні речі, які дуже важко виміряти, те, що називається словом служіння, але те, що має найбільшу вагу. І також цей життєвий досвід дає можливість не зупинятися, рухувати і змінювати, тому що тобі не байдуже. Ти вже віддав стільки себе, в тому числі наші люди з пораненнями, люди з інвалідністю внаслідок бойових дій, учасники бойових дій, які, на щастя, повернулися цілими. Це все про життєвий досвід, який є безцінним в державному будівництві, в змінах. І я дуже сподіваюся, що такі програми, вони зможуть підсилити знаннями, навичками, можливо, контактами, такими горизонтальними зв'язками і дати можливість людям, в яких є бажання, готовність і мотивація, підсилити знаннями, навичками, і це буде такий потужний мікс, який буде давати результат і буде давати можливість справді змінювати.